Складемо замовлення з чарівних намистин. Вони змінюють свій колір, потрапляючи на сонечко. У приміщенні ж вони білі, напівпрозорі, з ефектом кошачого ока. До кожного браслета випадковим чином ми додаємо справжній камінь. Тут попався рожевий кварц. А ще до кожного браслета ми додаємо підвіску, щоб додати унікальності твоєму майбутньому браслету. Хвилинка магії. Якщо сонце не яскраве, то кольори будуть більш ніжні. Час пакування замовлення. У мішечку вже є жилка еластична, з допомогою якої ти зробиш браслет, і підвіска, щоб можна було зробити брелочок на телефон, наприклад. Також кладемо наліпку і, звісно, сюрприз. Хотіла би отримати такий браслет? Напиши в коментарях.